Орсон Скотт Кард. Гра Ендера. Текст читає Сергій Оробчук. 11. Вені віді вічі. Прийшов, побачив, переміг. Ви що, і справді збираєтеся проводити битви за таким графіком? Так. Але ж він отримав армію лише 3 тижні тому. Я вже казав вам. Ми обрахували на комп'ютері ймовірні результати, і ось що за ними Ендер робитиме. Нам необхідно вивчити його, а не довести до нервового зриву. Комп'ютер знає його краще за нас. Комп'ютеру не властиве співчуття. Якщо ви хочете бути милосердним, ідіть у монастир. А тут, по-вашому, що, не монастир? Це найкраще місце для Ендера. Ми розкриємо весь його потенціал. Найліпше дати йому покомандувати років зо два. Діти зазвичай б'ються раз на 2 тижні після тримісячної підготовки. Чи зможе Ендер витримати таке навантаження? А у нас є 2 зайвих роки. Знаю. Я просто уявляю, яким стане Ендер через рік. Змученим, зношеним, абсолютно ні до чого не придатним, тому що вимушений був робити неможливе. Та й хто витримає, якщо так ганяти. Комп'ютер попереджений, що найвищий пріоритет – це збереження працездатності учня після проходження програми навчання. Цікаво, до чого він буде придатним. Послухайте, полковнику Граф, якщо пам'ятаєте, це ви наполягали на такій програмі, хоча я заперечував. Так, ваша правда. Не обтяжуйте себе, нехай воно буде на моїй совісті. Але моє прагнення принести в жертву маленьких дітей заради порятунку людства слабне. Полемарх прагне зустрічі з гегемоном. Схоже, російська розвідка стурбована тим, що дехто з активних громадян Америки обговорює в інтернеті можливості використання міжнародного флоту проти країн Східного блоку, щойно жучари будуть винищені. То справа майбутнього. Маячня. Свобода слова свободою слова, але ставити під загрозу існування ліги через націоналістичні чвари. І це заради таких недолугих самовбивць ми штовхаємо Ендера до межі того, що може витримати людина. Я думаю, ви недооцінюєте Ендера. Боюся, що я також недооцінюю недоумкуватість решти людства. Ми абсолютно впевнені, що маємо перемогти в цій війні. Сер, це виглядає зрадою. Та ні, просто чорний гумор. Зовсім не смішно, коли йдеться про жучар. Згоден, сміятися нема з чого. Ендер Вігін лежав на ліжку, дивлячись у стелю. Відтоді, як став командиром, він ніколи не спав більше 5 годин на добу. Але з 10-ї вечора до 6-ї ранку гасили світло. Іноді він працював, напружуючи зір перед екраном комп'ютера, та здебільшого лежав, дивився на зниклу в темряві стелю й думав. Або вчителі стали нарешті лояльними до нього, або він став командиром кращим навіть, аніж очікувалось. Його невеличка група ветеранів, яка абсолютно нічим не вирізнялася раніше, розквітала, набираючи сили, і захопила лідерство.
До того ж настільки, що замість звичайних чотирьох взводів Ендер створив п'ять, і кожен із командирів мав заступника, також ветерана. Командуючи цими взводами, по вісім чоловік у кожному, і маючи 10 напіввзводів, Ендер досяг того, що його армія виконувала 10 маневрів одночасно. Жодну армію ніколи не розбивали на такі дрібні підрозділи, але Ендер діяти за шаблонами й не збирався. Більшість армій практикували масові маневри за попередньо розробленою стратегією. У Ендера стратегії не було. Замість цього він навчав командирів використовувати свої невеликі підрозділи для ефективного виконання конкретних завдань, без підтримки поодинці беручи відповідальність на себе. На другому тижні тренувань Ендер розгортав справжні кровопролитні баталії, доводячи командирів до виснаження. Але тепер, після місяця боїв, він став упевненим, що керує найсильнішою армією, яка коли-небудь брала участь у грі. Чи входило це у плани вчителів? Хіба вони знали, що дали йому чудернацьких, але чудових бійців? Чи не тому вони скерували до нього 30 малюків, бо усвідомлюють, що діти й думають і навчаються швидше? Або впевнені, що подібне може зробити з будь-якою групою командир, котрий знає, що мусить робити його армія, і котрий уміє навчати? Ендер переймався такими питаннями, бо не був упевненим, чи виправдав очікування своїх учителів. Він знав лише те, що рвався до бою. Більшості армій потрібно було 3 місяці для підготовки, щоби засвоїти десятки складних маневрів. Для нас це зайве. Ми вже готові до бою. У темряві відчинилися двері. Ендер прислухався. Приглушені кроки. Двері зачинилися. Він зіскочив з ліжка і проповз 2 метри до дверей. Там лежав папірець. Він не міг прочитати наказу, бо було темно, але здогадався про його суть. Битва, як люб'язно з їхнього боку. Я захотів і ось, будь ласка. Тільки-но ввімкнули світло, Ендер умить надягнув бійцівську форму армії драконів. І відразу ж побіг коридором, а о 6 годині 1 хвилину вже стояв біля дверей кубрику своєї армії. Рівно о 7 ранку у нас бій з армією кроликів. Я хочу, щоб ви розігрілися і були готовими. Роздягайтеся і бігом до тренажерної зали. Форму беріть із собою, прямо звідти ми підемо до бійцівської кімнати. А сніданок? Який сніданок? Щоб вас знудило прямо під час бою? А до туалету можна? Хоч по-маленькому. Не більше децилітру, а то всохнете. Усі розсміялися. Ті, хто спав одягненим, пороздягалися, схопили свою форму і, підстрибуючи, побігли за Ендером коридором до зали. Там Ендер змусив їх двічі пройти смугу перешкод, а потім по черзі тренуватися на шведській стінці, матах і батуті. Не перестарайтеся, це лише розминка. Насправді він не хвилювався за них. Усі були у відмінній формі, сильні й гнучкі, а головне збуджені передчуттям майбутньої битви. Деякі спонтанно почали боротися вже в тренажерній залі і були досить упевненими, як часто буває з тими, хто ще не випробував себе, але відчував, що вже готовий. Ну, а чому б їм так не думати? Вони готові, і я теж.
О 6:40 Ендер наказав одягнутися, а за цей час устиг поговорити з командирами взводів та їхніми заступниками. Кролики – це армія ветеранів, але Карн Карбі керує ними всього 5 місяців, і я ніколи не бився з ними, відколи він прийняв командування. Він був прекрасним солдатом, а кролики займають пристойне місце в турнірній таблиці протягом багатьох років. Але сподіваюся, що вони б'ються строєм, і тому не хвилююся. О 6:50 він наказав усім лягти на мати і розслабитися. А о 6:56 Ендер підняв своїх бійців, і вони, знову підскакуючи, побігли коридором до бійцівської кімнати. Раптом Ендер підпригнув, торкнувшись рукою стелі, і всі хлопчаки теж підскочили, намагаючись торкнутися того ж місця. Їхня світлова стрічка вела наліво. Армія кроликів уже пройшла направо. А о 6:58 вони опинилися біля воріт бійцівської кімнати. Взводи вишикувалися в 5 колон. Взводи А і Д приготувалися схопитися за поручні і розлетітися праворуч і ліворуч. Б і Г націлилися на паралельні бильця на стелі, збираючись злетіти вгору, у невагомість, а взвод В відштовхнутися від підлоги і пірнути на дно. Угору, вниз, уліво, вправо. Ендер стояв попереду між колонами так, аби не заважати своїй армії, і наказами орієнтував усіх. Де ворота ворога? Унизу, весело відповіли бійці. І в цей момент північ опинилася вгорі, південь унизу, зліва схід і справа захід. Сіра стіна перед хлопцями зникла, і перед очима виникла бійцівська кімната. Гра буде не в темряві, але й не при світлі. Це скоріше сутінки, бо лампи горять не на повну потужність. На віддалі у тьмяному світлі можна було бачити двері ворога і солдатів, що вилітали з них у яскравих, додатково освітлених костюмах. Зловтіха охопила Ендера. З промаху Бонзо зробили неправильний висновок, і тепер бійці чимдуж пролітали крізь ворота, щоби противник ледве міг розгледіти характер строю і не встиг подумати. Та Ендер знайде час, аби подумати. Він знає здібності своїх солдатів, і навіть якщо вони пройдуть через ворота із запізненням, усе одно залишаться неушкодженими і боєздатними. Ендер охопив поглядом майбутнє поле бою. Знайома з минулих ігор сітка, якою обтягують мавпячі клітки в парку, а по ній розкидані 7 чи 8 зірок. Позиції цікаві, варто напружити мізки. Пробирайтеся до прикриття найближчих зірок, наказав Ендер. Взвод В. Спробуйте просковзнути вздовж стіни. Якщо вийде, слідом підуть взводи А і Д. Якщо ні, подивимось. Я піду зі взводом Г. Уперед. Усі солдати знали, що відбувається. Стратегія бою відома, але тактичні рішення приймати командири взводів мають самостійно.
Адже за інструкціями Ендера вони запізнилися з вильотом через ворота, хай всього лише на 10 секунд. Армія кроликів уже щось витанцьовує на своєму кінці кімнати. У всіх інших арміях, у яких Ендеру доводилося воювати, він турбувався про те, щоб його взвод займав належне місце у строю. А зараз замість цього і він, і всі його люди думають лише, як розбити ворога на дрібні шматки, повністю дезорганізувавши його. І незважаючи на те, що разом бійці лише неповні 4 тижні, такий спосіб бою здавався їм єдино правильним, точніше, єдино можливим. Ендер дивувався, що армія кроликів і не підозрює, наскільки безнадійно застаріла їхня стратегія. Взвод В ковзнув по стіні на зігнутих ногах обличчям до ворога. Божевільний Том, командир взводу, мабуть, наказав своїм хлопцям заморозити ноги. Класна ідея. У напівтемній кімнаті це гарне маскування, адже яскравість костюмів тьмяніє, і їх не так видно. Геніально, Томе. Після гри треба буде його похвалити. Армія кроликів зуміла відбити атаку взводу В, але божевільному Тому і його бійцям удалося оточити і заморозити з десяток кролів, перш ніж відступити під прикриття найближчої зірки. Але ця зірка розташовувалася позаду строю кроликів, і можна було стати легкою здобиччю ворога. Ханьцу, на прізвище Хотсуп, командир взводу Г, швидко ковзнув по краю зірки, де, стоячи на колінах, ховався Ендер. А якщо нам прошмигнути по північній стіні і урізатися коліньми в їхні кролячі морди? Давай, погодився Ендер. Я поведу взвод Б в обхід на південь. І закричав: Взводи А і Г, негайно по стінах. А сам ковзнув уперед ногами по зірці, зачепився ногою за промінь, відлетів до самої стелі і, відштовхнувшись, приземлився біля взводу Б. Мить, і він уже вів бійців униз, уздовж південної стіни. Вони чітко і згуртовано відштовхнулися і з'явилися позаду найближчої подвійної зірки, яку захищали солдати Карна Карбі. Ніби гарячий ніж пройшов крізь масло. Армії кроликів уже не стало. Залишилося лише трохи зачистити поле бою. Ендер переформував свої взводи на напіввзводи і наказав нишпорити по закутках у пошуках можливих неушкоджених ворожих солдатів. Через 3 хвилини взводні повідомили, що крізь чисто. Лише одного з бійців Ендера було вбито, хлопчика зі взводу Б, що прийняв на себе основний тягар нападу, і тільки п'ятеро були важко поранені. Багато легких поранень, багато легких поранень, але це були легкі влучення в ноги, здебільшого самостріли. У цілому все відбувалося навіть краще, ніж Ендер очікував, і наказав провести ритуал біля ворога, 4 шоломи по кутах, аби божевільному Тому пройти через ворота. Більшість командирів доводилося вибирати з тих, хто залишився живим.
Ендер міг вибирати. Було з кого. Удалий бій. Спалахнуло світло, і на південній стіні бійцівської кімнати через ворота вчителів пройшов сам майор Андерсон. Із дуже урочистим виглядом він вручив Ендеру вчительський гак, який за ритуалом передавався переможцю гри. Ендер осяяв ним форму своїх бійців, вишукував їх взводами і лише потім повернув до життя армію ворога. Він хотів, щоби Карн Карбі та його кролики, щойно отямившись, побачили підтягнутих військових переможців. Вони можуть лаяти нас і розводити брехливі плітки, але вони пам'ятатимуть, що ми знищили їх. І хоч би що вони говорили, інші солдати і командири побачать в їхніх очах, в їхніх кролячих очах, нас, переможців, у повному сяйві, рівному строю і майже неушкодженими після першого бою. Армія драконів не буде посміховиськом. Карн Карбі підійшов до Ендера, тільки но розморозився. Йому було 12 років, і він став командиром, мабуть, лише в останній рік у школі. Тому він не був зухвалим, як ті, хто почав командувати в 11. Я запам'ятаю це, подумав Ендер, коли буду на його місці, як зберігати честь, як віддавати належне ворогу, щоби поразка не виглядала ганьбою. І сподіваюся, це буде нечасто. Андерсон звільнив армію драконів лише після того, як кролики пропхалися через ті ворота, через які пройшли бійці Ендера до початку гри. Тоді Ендер повів свою армію через ворота супротивника. Смужка світла на дверях показувала, де буде низ, щойно вони відчують гравітацію. Усі легко приземлилися на ноги і зібралися в коридорі. Зараз 7:15, повідомив Ендер. А це означає, що у вас є 15 хвилин на сніданок. Я чекаю на вас у бійцівській кімнаті за розкладом. Ранкова практика. Він чув, як вони тихо перемовлялися. Ми ж перемогли, хіба не можна посвяткувати? Можна, подумав Ендер. Можна. І додав уголос. І як командир дозволяю вам кидатися їжею під час сніданку. Вони зареготали і з бадьорими вигуками побігли до кубриків. Ендер зупинив командирів взводів і сказав їм, що він не буде проти, якщо хлопці запізняться на тренування на 15 хвилин, і що сьогодні заняття закінчаться раніше і хлопці встигнуть до школи прийняти душ. Півгодини на сніданок і ніякого душу після бою. Це досить зручно, але краще у порівнянні з попереднім наказом поснідати за 15 хвилин. Ендер хотів, щоб оголошення про додаткові 15 хвилин було отримано від командирів взводів. Хай хлопці звикають чекати поблажливості від меншого керівництва, а вимог від старшого. Це допоможе і взводам, і цілій армії надійніше стати суцільним організмом. Сам Ендер не пішов снідати, бо не зголоднів. Замість цього він пішов у ванну, зняв бійцівську форму і поклав її до пральної машини. У лічені хвилини стане чистою. Сам двічі вимився з милом і довго стояв під душем, насолоджуючись струменем води. Нічого не пропаде. Цю воду відфільтрують і перероблять. Хай поп'ють мого поту сьогодні.
Йому дали непідготовлену армію, а він виграв. І не просто переміг, розгромив ворога з мінімальними втратами серед своїх, шестеро вбитих і поранених. Подивимося, як довго інші командири використовуватимуть стрій, коли зрозуміють, на що здатна нова стратегія. Коли його бійці почали прибувати, Ендер уже завис посередині бійцівської кімнати. Ніхто не заговорив із ним, бо знали, що командир звернеться до них сам, коли буде що сказати, і не раніше. Коли всі зібралися, Ендер підійшов і оглянув усіх уважним поглядом. Чудовий перший бій. І ці його слова підбурили до радісних зойків і спроби заспівати «Дракон-дракон», що він швидко обірвав. Армія драконів непогано впоралася з кроликами, але ворог не завжди буде таким безпорадним. Якби це було сильне військо, взвод В, ви наближалися настільки повільно, що вас ледве не затиснули з флангів. Вам треба було розділитися і атакувати відразу з двох напрямів, аби не потрапити в оточення. Взводи А і Б. Ви палили поза мішенями. Звіт показав, що у вас у середньому лише одне попадання на двох солдатів. Це означає, що не мазали тільки перші ряди атакуючих, ті, що стріляли впритул. Так не може тривати довго. Тямущий ворог змолотив би вас ущерть при такому вогняному прикритті. А зараз кожен взвод відпрацьовуватиме стрільбу в рухомі й нерухомі цілі на відстані. Напіввзводи по черзі беруть на себе роль мішеней. Я розморожуватиму ваші костюми кожні 3 хвилини. Вперед. Може, нам краще із зірками працювати? Запитав Хотсуп, щоби мати тверду точку опори. Я не хочу, аби ви звикали до точок опори. Дрижать руки, замороз лікті. Почали. Командири взводів швидко опанували завдання, і Ендер перелітав із групи в групу, вносив свої пропозиції і допомагав тим, у кого щось не виходило. Солдати вже знали, що Ендер може бути жорстоким із армією в цілому, але з окремими бійцями він завжди уважний. Терпляче пояснює, повторюючи, якщо необхідно. Тихо дає поради, вислуховує всі скарги і проблеми. А на глузування ніколи не реагує, і незабаром ці спроби припинилися. Він був командиром кожної миті, коли вони були разом, і ніколи не треба було нагадувати про це. Він просто був ним, і все. Смак перемоги на вустах додавав завзяття, а ще більше всі зраділи, коли перерву на обід оголосили на півгодини раніше. Взводних Ендер затримав до обіду, щоби поговорити з ними про тактичні ходи і роботу окремих бійців. Потім повернувся до себе в кімнату і неквапно перевдягнувся до обіду. Він спізниться до їдальні командирів хвилин на 10. Так, цього буде достатньо. Оскільки це була його перша перемога, він і гадки не мав, як виглядає зсередини командирська їдальня і як поводитися командиру новачку. Але точно знав, що сьогодні краще війти останнім, коли на табло вже з'являться результати вранішніх боїв.
О, хай бачать, на що здатна армія драконів. Ніхто й вухом не повів, коли Ендер увійшов. А коли побачили драконів на його нашивках і помітили, якого маленького зросту він був, стали відверто розглядати його. Ендер узяв свою порцію і сів за столик. У їдальні панувала тиша. Ендер почав їсти повільно й обережно, з таким байдужим виглядом, ніби не помічав, що знаходиться у центрі уваги. Поступово відновилися розмови і стало шумно, як тут, мабуть, буває зазвичай, тож Ендер розслабився й озирнувся. Ось стіна, на якій висить величезне табло. Солдати могли бачити всі результати боїв протягом останніх 2 років. Тут, однак, ураховувалися досягнення кожного командира. Новий командувач не міг успадкувати добру репутацію від свого попередника. Бралися до уваги лише його особисті заслуги. Ендер мав найкращий рейтинг, ідеальне співвідношення перемог і поразок. Але і в інших категоріях він був далеко попереду. Середні втрати серед його бійців, як убитими, так і пораненими, середні втрати ворога, середній час бою до перемоги, і в кожній категорії він був на першому місці. По закінченні обіду хтось підійшов до Ендера ззаду і торкнув за плече. Можна присісти? Ендеру не потрібно було обертатися, щоб упізнати, хто це був. Привіт, Дінку, сідай. Ти яблучко на золотій тарілочці, сказав Дінк бадьоро. Ми всі тут намагаємося розібратися, чим є твоя перемога, дивом чи помилкою? Звичкою, викрутився Ендер. Одна перемога – це ще не звичка, відпарирував Дінк. Не задавайся. Проти новачків завжди ставлять слабших командирів. Карн Карбі далеко не останній за рейтингом цього табло. І це було направду так. Карбі був приблизно посередині. У нього все гаразд, погодився Дінк, враховуючи, що він лише початківець. Подає деякі надії. Ти ж не подаєш надії, ти несеш загрозу. Загрозу чому? Чи вам скоротять пайок, якщо я виграю? Чи не ти казав мені, що це все порожня гра, яка не має жодного значення? Дінку не дуже сподобалося це нагадування, принаймні не за таких обставин. Це ти переконав мене підігравати вчителям, але я не стану піддаватися тобі. Мене ти не розіб'єш. Можливо. Я навчив тебе усьому, що я знаю, усміхнувся Ендер. І тепер я просто граю наосліп. Вітаю. Приємно знати, що у мене тут є хоча б один друг. Але Ендер не був упевненим, що Дінк залишився його другом. Так само і Дінк. Вони ще перекинулися кількома порожніми репліками, і Дінк повернувся до свого столу. Закінчивши з їжею, Ендер озирнувся. Командири сиділи невеличкими групками і розмовляли. Ендер помітив Бонзо, який був уже одним із найстаріших командирів. Роуз Ніс на той час уже закінчив школу. У дальньому кутку серед друзів сиділа Петра. Вона ще жодного разу не глянула на Ендера, а оскільки інші час від часу крадькома поглядали на нього, Ендер розумів, що вона навмисне уникала його погляду.
Починати з перемоги означає втрачати друзів, подумав Ендер. Хоча за кілька тижнів вони звикнуть. До мого наступного бою всі вгамуються. Карн Карбі, суто принципово, підійшов і привітався з Ендером ще до закінчення обіду. Це було знову ж таки досить шляхетно, і, на відміну від Дінка, він не виглядав напруженим. "Сьогодні я в опалі", сказав він відверто. "Мені не вірять, коли я кажу, що ти здійснив необачені раніше трюки. І я сподіваюся, що ти треш носа тому, з ким битимешся наступного разу. Зроби це". "Лише заради тебе", усміхнувся Ендер. "Дякую, що заговорив зі мною. Як на мене, до тебе ставляться дуже погано. Зазвичай новачків зустрічають приязно, але, як правило, більшість нових командирів проходять через кілька поразок, перш ніж потрапляють сюди. Я лише місяць тут. Якщо хтось і заслуговує на тріумф, то саме ти. Але таке життя. Розбий їх у пух і прах. Спробую. Карн Карбі підійшов, а Ендер подумки додав його в особистий список тих, хто вартий називатися людиною. Давно вже Ендер не спав так міцно, як цієї ночі. Навіть світло не розбудило його. Прокинувшись у чудовому настрої, побіг прийняти душ і не помітив аркуша паперу на підлозі. Він побачив його лише тоді, коли схопив форму, і від різкого руху хвилею повітря папірець підняло догори. Він узяв його і прочитав: Петра Акарнян, армія Феніксів, 7:00. Це була його попередня армія. Армія, яку він залишив менш ніж 4 тижні тому. Він знав їхнє формування, як свої п'ять пальців. Не без упливу Ендера фенікси мали більш гнучку стратегію, ніж інші армії. Швидше реагували в нових ситуаціях. І, звичайно, їм легше було справлятися з непередбаченими стрімкими атаками Ендера. Учителі вирішили зробити життя Ендера якомога цікавішим. У наказі написано 7:00, а вже 6:30. Деякі з його хлопців, мабуть, уже пішли снідати. Ендер зняв комбінезон, схопив бійцівську форму і в одну мить стояв у дверях кубрику своєї армії. "Панове, я сподіваюся, що ви вчора дечому навчилися, тому що сьогодні нам треба все повторити". Небагато потрібно було часу, щоб усі зрозуміли, що він мав на увазі битву, а не тренування. "Це, мабуть, помилка", пролунало. "Ніхто ніколи не вів бої 2 дні поспіль". Ендер простягнув аркуш командиру взводу А на ім'я Муха Моло. Той прочитав і відразу ж вигукнув: "Надягнути форму!" І сам почав хутко перевдягатися. "Чому ти не сказав нам раніше?" спитав Хотсуп. Таке зухвальство міг дозволити собі тільки він і ніхто інший. "Я дав вам час прийняти душ", відпарував Ендер. "Якщо вірити кроликам, ми виграли лише тому, що наш сморід убив їх наповал". Солдати поруч розсміялися. "Не знайшли папірця, сер, коли повернулися з душу, чи не так?" Ендер відшукав поглядом зухвальця. Це був Бобик, і, звичайно ж, уже у формі. Прийшов час розрахуватися за всі приниження, чи не так, Бобику? Звичайно, презирливо скривився Ендер. Я не так близько до підлоги, як ти. І знову вибух сміху. Бобик почервонів від гніву.
Виходить, що ми не можемо розраховувати на старі способи ведення справ. Так що будьте готові до бою в будь-який час. Не прикидатимуся, що мені подобається, як вчителі втручаються у гру, але мені імпонує одне, що в мене є армія, яка може з цим упоратися. Після таких слів, якби він попросив їх слідувати за ним на місяць, без скафандрів, вони б це зробили. Петра не Карн Карбі. Її тактика була куди більш гнучкою, вона мала що протиставити стрімким імпровізаціям Ендера. У результаті після бою Ендер утратив трьох бійців, ще й дев'ять були важко поранені. І великодушності Петра не проявила, щоб привітати його з перемогою. Гнів у її очах, здавалося, промовляв: «Я була твоїм другом, а ти мене так принизив». Ендер зробив вигляд, що не помітив її люті. Він вважав, що після декількох боїв вона зрозуміє, що насправді вона набрала більше балів проти нього, ніж він очікував. Більше, ніж це вдавалося кому іншому. І він все ще вчиться у неї. На практиці сьогодні він розповідатиме своїм зводним, як протистояти прийомам Петри. Скоро вони знову стануть друзями. Він сподівався.